Всім величезний привіт в Зарі. Красива локація, багато дуже класненького я бачу, багато новинок, багато розкоші є. Білий, червоний, чорний колір, босоніжки в червоному кольорі. Ну, зараз будемо це все дивитися, цю всю красу. Ці сукні, штани якісь є. Стільки чого немає. 1299 гривень, верх бавовна і низ, нижня частина поліестер еластан. Ось така сукня, верх трикотаж, рубчик і спідниця дуже цікавого крою, вона ніби призібрана йде донизу, але вона дуже асиметрична, таким напівкругом. А цей низ будуть бокові розрізики. Ну, я так вважаю, що вони перепутали навпаки, нижня частина це котон, а верхня, я чую в руках, що це поліестер з еластаном. Ну, такий переклад. Блузи з мережева. Я вважаю, що ті білі бантики трішки якби припортили <laughs> саму суть, самий дизайн блузи, але не мені вирішувати, не я дизайнер. Я думаю, там розумні люди і розуміються. Ага. Так, тут застібка там вже відірвана. Застібається так рукавчик. Мережево завжди актуальне, 1400 гривень, 100% поліестер. Ось така блуза. Підійде до червоного, чорного, білого, до чого ви хочете, базово. Поруч такі штани, вони слім, настільки слім, я навіть не знаю, як описати і як вони мають виглядати, так як лосини, напевне. Не знаю, досить такий цупкий трикотаж, аж такий аж важкуватий. 1500 гривень, поліамід з еластаном. Но коли вони висять ось так, то вони вигляду ніякого не мають. Вони з високою посадкою, зрозуміло. Ну, не знаю, щось таке. В Зарі досить часто ексцентричні моделі різні. Так, білі шортики з високою посадкою, збоку блискавка, бокові кишеньки. 1500 гривень, бавовна, поліестер, еластан. До 2XS, до 2XL є розмірна сітка від XS до 2XL. Я показую бірочки і кому цікаво, ставить на паузу і дивиться, яка розмірна сітка. Тут що? Така сукня коротенька, якби тенісна, чорна з білим.
1150 гривень, поліестер еластан. Такий як пляжний варіант. Відкрита досить і коротюсінька. Ну, не пляжний, бо тому що вона заважка. Не знаю. Для молоді. Тобто з ідеальною фігурою, загорілими ніжками. Хіба так. Тут вже мінімалізм і більш такі зрозумілі речі. Оверсайз сорочка, як з чоловічого плеча, з якоюсь такою подвійною кишенею. 1500 гривень, 100% котон. І подвійні манжети, ніби дві сорочки одягли. Ось так. Подвійний манжет і подвійні кишені. Заодно покажу чорні штани, щоб було розуміння, які ціни. Ось такі широкі базові штани, штани палаццо, тканина костюмна, досить цупка. Модель непогана, досить класна, з защіпами. 1500 гривень, 100% поліестер. Босоніжки дуже-дуже класні, в глибокому червоному кольорі, такого до вишневого. Поруч є в'язаний кардиган з гудзиками і дуже класненький, дуже красивий. І видно, що він якісний. Я би його навпаки повісила там, де оті поліестерові речі незрозумілі висіли. Тут поліестер, віскоза і поліамід, 2000 гривень. Правда, зараз я до нього підійду з іншої сторони, але вже видно, особливо оці гудзики, вони обтянуті оксамитом, і от така бусинка, і досить щільна в'язка. І сюди якраз оці босоніжки підходять. Тільки погляньте на ці босоніжки. Так, дуже мило відкрито, трішки буде видно пальчики, підбори такі середні, не можу сказати, що вони високі. Пластик, мають вигляд як лакованої шкіри. Верх, зараз подивлюся, що це за матеріал, яка ціна 1500 гривень, це шкірзам. Красиво. Ось цей кардиганчик з кишенями, цупкої досить в'язки, такий жакет. Класненький. Класика. Непогано було б, якби ще такої цупкої тканини була спідниця або якийсь сарафан. Красивий сарафан у кольорі масла. Сукня чорна. Тканина трішечки фактурна з акцентними гудзиками, акцентними пряжка на ремені. Тут гумка така щільна, слім по фігурі, кишеньки. Дуже елегантно і сучасно. 2000 гривень, поліестер і еластан.
Цей костюм я вже показувала в одному з моїх відео, він є фаворитами моїх показів, дуже він мені сподобався. І склад поліестер, віскоза, еластан, така костюмна тканина 2300, жилетка, неймовірно така класна, елегантна по фігурі, і штани. Я показувала і розказувала більш детальніше, 1500 гривень коштують штани. А появилася сукня складного такого крою, такого дизайну складного, просто fashion, цупка тканина. Тканина така, як креповий якийсь трикотаж, чи що. Червоний теж такий насичений колір, відкрита буде з таким ліфом. Ой, вона просто аж важка, її важко підняти, цю сукню. Ціна здерта, все здерто. Що таке? Хто що дер? 2000 гривень на іншій сукні. Поліестер, еластан. Сукня дуже красива. Ось така. Така сексі-сексі. Якщо своїм коханим мужчиною десь вечором в ресторан, то я думаю, він буде дуже задоволений вашим виглядом. Що ще з червоного є, білого і червоного ось такі сукні в новинках. Досить цупка в'язка, виділена талія, виділені бедра, ось така в'язка. Там слім вверху, а тут вона призібрана. Теж дуже важка. Воно Zara любить такі важкі тканини, важкий матеріал, добротний. Ось так повісила, так краще видно. 1500 гривень і прекрасний склад, віскоза і поліестер. В комплекті тонесенький ремінчик з пряжечкою. Непогано. Широченні штани білі з високою посадкою. Костюмна тканина. Ось такі. Ззаду отакі строчки, виділена, такі шитки, виділена талія, підкреслена і якби додають трішки бедер. 1800 гривень, поліестер, віскоза, еластан. Купи ще сатинових спідничок. Цікаво, чи ціна змінилася, бо багато зараз є на знижках в інших мережах. 1300 гривень, і це 100% поліестер. А йшла я до цієї, зацікавило такий незвичний принт, горохи. 1150 гривень, поліестер і еластан. Сам сатин трішки цупкуватий, такий добротний, можливо, з-за цього ціна трішки вища. У Mango буде ще дорожче. Колір коричневий до мідяного і в чорні горохи.
Ну і база, чорна сатинова спідничка. І ціна 1150 гривень. В новиночках появилися класичні, елегантні, такі лаконічні босоніжки, нічого лишнього, такі ремінчики одні єдині. А такі босоніжки скромні, скромні для скромниці. База, невисокі підбори, мають вигляд натуральної замші, але бачу, що це ніби текстиль. Зараз подивимося. Так, це текстиль, 1500 гривень. Но вони такі на роки, знаєте, класика на роки. Подобаються в Зарі розкладки, аксесуари, сумочки, як це все представлено.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
Червона сумочка – це шкірзам. Дуже мила, дуже зручна вона, якби містка, такий пухляж. 1300 гривень. Це шкірзам. Сукня принтова і блуза. Колір такої вишні пастельної.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію на жіночу касу.
Не вишні, а точніше сливки пастельної.
Дякую.
Що я вже почала заговарюватися. 2000 гривень, це 100% поліестер, але досить такий приємний на дотик, такий сатин, нагадує натуральний шовк. І розмірна сітка до XL. З драпіровкою в талії. Блуза в сливовому кольорі. Тканина приємна на дотик, комбінована, декорована малесенькими такими металевими штучками, такими крапинками. В складі 66 віскози і поліамід, 1800 гривень. Сорочка красива, оверсайз трішки і буде трішки просвічуватися. Поруч красиві штани, фактурна тканина, вони широкі досить, елегантні. В поясочку йде така строчка в чорному кольорі, з защіпами, широкі донизу. 1500 гривень, віскоза і бавовна, тобто повністю натуральні і досить класненькі. Вони ці штани варті своїх грошей, натуральні і сучасна модель досить, і якісно пошиті.
Сукні сарафани шифонової тканини з мереживом. Ось така сукня ярусна донизу, з тоненькими бретелечками, з підкладкою. Дуже жіночна, романтична. Колір бордо до вишні. Підкладка 100% віскоза, але відчувається, що хороша якість, і верх зовні 100% поліестер. Правда, ціна 2300. 2300, ну, зараз досить часто знижечки, зараз їх немає на літній асортимент. Ось така сукня. Тут щось таке, це кардиган в'язаний легкої в'язки в такому ж кольорі. Якість хороша, такий шовковистий. Просто базова модель, класична, гудзики з натурального перламутру. А, є шовк. Тутовий шовк є 7%, бавовна ліоцел, 1300 гривень. Ну, відчувається в руках, що тут ну, реально є шовк, тому що я взяла, доторкнулася і зразу відчула. Зразу, зразу. Багато в цій колекції представлено саме таких кольорів, як взуття, сумки. Ось цей теж в такому кольорі дуже мені сподобався, я повертаюся до нього вкотре. Такий кардиган добротний. Все дуже мінімалістично, все дуже стримано. І оці гудзички ледь-ледь додають такого акценту. Що тут ще є? Шорти, якісь блузи. Ну, це вже не та якість, якщо взяти ось ці кардигани з натуральним шовком. В Зарі теж, як в різних брендах, є різної категорії речі, і якісні, і не дуже. Великий вибір туалетної води. І саме така буде коштувати 649 гривень, 90 мл. В такому флаконі і досить приємний запах. Я послухала, все в міру, в міру солодкий і в міру з кислинкою. Ось цей послухала вібрації карамелі. Теж дуже приємний запах. Можна навіть розглянути ось цей для покупки для себе 649 гривень. В Zara парфуми по стійкості такі середні. 3 години точно буде чути аромат. Навіть коли я використовую і повертаюся додому, то ще в коридорі ледь такий чути аромат парфума. Тобто можна їх брати дешево і непогано. Сатинові сорочки, яскравий принт, дуже красивий, приємний, класика. Ось такі гудзички підібрано. Теж в такому цьому кольорі винному, бургунді, як багато речей. І ціна 1300 гривень, 100% поліестер.
Цікава сумка, в новинках не було. Незвична модель. Ну, я вже бачила на сайті Zara ось таку сумку з металевими прикрасами. 2500, і це коров'яча шкіра і підкладка поліестер. Це така замша, м'яка досить, і сумка тримає форму. Ще якісь такі різні аксесуари. Ось цей шнур мене зацікавив. В новинках його не було. На шию така прикраса. Просто плетена штучка, ви можете самі таке зробити. Це дуже легенько. Придивитися, багато аксесуарів в Зарі можна самому зробити. Я вже дивилася, 800 гривень, 100% котон. Там немає що робити і додати бусинок, навіть можна підібрати практично один-один колір. Якщо щось, наприклад, таке з металу, то ви не зробите, а якщо це з тканини, то запросто ви можете це зробити. Це тюльпан і це крабик такий 800 гривень. Літній красивий краб. Пластик. Неймовірно красиві сережки в формі мушлі. 800 гривень. Це метал і досить легесенький. Ну і капелюхи в Зарі будуть коштувати 1000 гривень. Це рослинне волокно. Сорочки віскоза і поліестер, оверсайз. Мінімалістична, плечі приспущені, дуже стильненька, класна, в пісочному кольорі. Віскоза, поліестер, поліамід, 1300 гривень коштує така сорочка літня. І до цієї сорочки, напевне, десь є штани або є шорти. Теж таке може бути. Не бачу поки що, а сорочка дуже-дуже крутюча. І в'язані топи рихлої в'язки. Темно-синій колір з білим. Такий джинсовий навіть синій, поліестер і котон 900 гривень. Коштує такий топ. Друзі, дякую всім за увагу, хто був в Зарі. Всім па-па і до зустрічі!